На відстані подиху, на відстані крику, на відстані сну. Спізнився. Ти кажеш, що час то найкращі ліки. А що у тебе в торбинці? Мов краплі туману висять в повітрі обмовки, і кров на сокирі невинного. Судді ж бо жадні й хитрі, сховалась оса в інжирі. Я поряд був з нею, вона те знала, і я знав. Ми були вічні. Та вічності стало нам раптом мало, як мало дощеві річки. До скелі причалила барка, і трапом зійшов незнайомець дивний, кістяк кособокий, з дірок і подряпин щит шкіри. То далі з ним їй, на відстані подиху, на відстані крику, на відстані сну. Останься. Тобі, мабуть, час то найкращі ліки. Я вийду в садок уранці, зустріти б її там. Де був, там буду. Ми підемо через місточок до дерева велетня. Божого суду всім стане. А хто його хоче? Скажи, якщо можеш, ти скрес після страти? Сад топче поганець тать. Нема вороття, як спасіння. Мати з віконця глядять.